Перед презентацією книги британського журналіста в ресторані «Мон Піус» ніде яблуку впасти. На зустріч з Пітом Брауном завітали не тільки журналісти, але й справжні прихильники хмільного напою. Не дивно, автор є одним з багатьох ентузіастів пивної культури у світі. Напій популяризує за допомогою журналістських текстів, блогерства та книг. У результаті британська гільдія пивних письменників двічі у дві тисячі дев'ятому та дві тисячі дванадцятому роках назвала його автором року. Спершу гість розповідає про історію пива, а далі береться за дегустацію найпопулярніших сортів львівського. Першим іде львівське світле.
I know we normally only do this with wine, but if you want to taste something at the absolute best, then you taste with all our senses.
Вам не потрібно повторювати усе те, що я роблю, але якщо ви хочете справді відчути себе досвідченим і витонченим цінителем споживання пива, то спершу подивіться і оцініть його колір.
Now, we have taste buds all over our mouths.
Ви бачите, що пиво є дуже світлим, тому можна сподіватися на легкість його смаку.
We have taste receptors everywhere. So if you want to get the full taste, really let it sit on your tongue, think about what's happening there, think about what you're experiencing.
Можна навіть відчути якусь таку древесну нотку і цитрусові.
Львівський історик Ігор Лильо, який тривалий час вивчає пивну культуру в Галичині, говорить, особисто для нього книга «Зустрінемося у пабі» цікава тим, що нею можна провести аналогії між розвитком броварництва у Європі та Україні. Окрім того, вона написана легкою та доступною мовою, тож буде цікава усім.
Вона відкриє для тих, хто її прочитає, ну, дуже несподівані речі. Наприклад, про те, яким чином пивна культура європейська призвела до глобальних змін. І вони, ці зміни, продовжуються до сьогоднішнього дня.
Після презентації книги Піт Браун дегустує усі сорти з лінійки пива «Львівське». Це сімнадцять п'ятнадцять, «Живе», «Міцне», «Портер», «Білий лев», «Дубова діжка». Керівник відділу зв'язків із громадськістю «Carlsberg Ukraine» Світлана Веселовська говорить, зустріч із відомим блогером та письменником саме у Львові організували з кількох причин.
Львівське є бренд, пивний бренд, який е, несе за собою традиції, історію, культуру пивоваріння в Україні. Цей бренд е, єдиний пивний бренд, який має е, музей пивоваріння в Україні. І тому якби ми намагаємося е, усіма засобами підтримувати і розвивати пабну культуру в Україні і культуру споживання пива.
Світлана Веселовська каже, підтримуючи традиції, представники бренду «Львівське» вирішили перекласти та видати книгу британського пивного експерта в Україні. Є наклад п'ять тисяч екземплярів. Твір можна буде знайти у громадських бібліотеках найбільших міст та у точках буккросингу.